У галереї відбулося відкриття персональної виставки художниці Дарії Гойсан. Свою експозицію художниця представила під назвою «Це як дихати», що передає глибокий емоційний зв'язок авторки з творчістю, яка для неї стала невід'ємною частиною життя. Мисткиня працює в різних техніках – акварелі, гуаші, туші. Кожна робота Дарії – це глибоке занурення у світ емоцій та фантазій, що перетворюється на яскраві й живі картини. Серед її робіт багато автопортретів.
Это работы, собранные за 7 лет, за 7-8 лет, ну, как бы самые лучшие отобранные. Вдохновляло, меня все вдохновляет. Цветы, небо, фильмы, музыка, люди, поступки, жизнь, сама жизнь, природа. Это то, что меня всегда вдохновляло и будет вдохновлять. Я, наверное, всегда любила весну, потому что это такое время года, когда все расцветает, распускается, природа оживает, просыпается от глубокого сна. И это не может вдохновлять эти все, ты идешь, эти все цветочки, лепесточки, все это распускается, появляется. Это рождение, новое рождение после глубокой суровой зимы, как и мы все, нам нужно расцветать, как весна. У нас должна быть весна в душе, даже если на улице пасмурно, холодно, в снег. Рисовала их с 2016 года, последнее нарисовала этой зимой на свой день рождения. Это выражение самой себя, как я себя вижу, как я себя ощущаю в той или иной период моей жизни, когда я веселая, когда я грустная, возможно, где-то там улыбаюсь, где-то не улыбаюсь, какие-то смысловые идеи есть.
На виставку художниці, яка відбулася 10 квітня, завітали друзі, знайомі та мешканці міста, які давно стежать за творчим розвитком Дарії. Відвідувачі розповідають, що в її роботах відчувається майстерність та любов до мистецтва.
Работы мало того, что выполнены технически очень круто, это очень кропотливая работа, это такие материалы, как акварель, гуашь, тушь, очень много нюансов, но кроме технической части, очень много фантазийной части. То есть автор не только все круто выполняет технически, но и очень много придумывает, вкладывает душу, мыслит такими образами. Поэтому это потрясающе, работы волшебные, Даша волшебная. Приходите посмотреть обязательно. Когда в Южном такая выставка, которая волшебная, не знаю, как ее по-другому назвать, все друг другу передают и приходят даже без приглашения.
Я просто очень сильно люблю талановитых людей. Я считаю, мы все талантливы где-то в чем-то. А вот это вы же понимаете, что такое художник. Мне кажется, это такая хрустальная ваза, которую надо очень сильно беречь. Первое я узнала маму и познакомилась с творчеством Даши у мамы на даче. У них расписаны все стены.
Мене це вразило, просто вразило. І коли мене пригласили на цю виставку, повірте, я позвала чоловіка, подругу, всіх. Я хотіла всім їм показати, дивіться, які у нас талановиті діти. У нас дуже талановиті діти. У нас, ну, в нашому місті, мені кажеться, що це здається, що у нас все зроблено для молодіжі, для всіх, але ще так розвивати цей талант. І дякуючи мамі, тату, вчителю і тим всім друзям, які з нею рядом. Так що я їй тільки хочу побажати. Я вже їй казала, кажу, Даша пішла вибирати квіти і взяла іменно жовті. Вона каже, мені дуже подобаються жовті. А ця жіночка каже, для кого ви йдете? Я кажу, я йду на персональну виставку Даші. Назвала фамілію Дашину і трошечки розповіла про неї. Але кажу, це квіти золота. Ось я їй бажаю, вона сама сонячна. І щоб в неї тільки було все сонячне в цьому житті.
Я дуже давно спостерігаю за її творчістю, ще геть-геть давно в інтернеті. Але так, щоб на виставці, коли багато картин, то я не бачила. Мені дуже сподобалось. Такі прям глибинні, фантазійні, такі веселі, ну, гарні дуже картини. Мені дуже-дуже подобається Дашка. Багато автопортретів дуже подобається. І такі картини чорно-білі, де вона отак дотошно кожного це вимальовує, там кожну букашечку, кожну квіточку. Це стільки праці треба. Отак от мені дуже подобається.
Під час презентації Дар'я поділилася своїм досвідом участі у щорічному челенджі для художників «Іктобер». Це марафон, у якому художник протягом 31 дня створює малюнки тушшю на задану тему, що складається лише з одного слова. Загалом на виставці галереї були представлені 163 роботи мисткині. Персональна виставка Дарії Гойсан триватиме у галереї кілька тижнів.